Всім привіт! На вулиці червень, початок літа, хижа риба, а саме в моєму випадку окунь та щука, вже віднерестилися і перехворіли після нересту, тому в цю пору можна як попасти на гарний кльов щуки та окуня, а можна запросто пролетіти і за ранкову або вечірню риболовлю навіть клювання не побачити. Мілководні водойми, де зазвичай рибалю, добряче заросли водоростями, і не скрізь можна закинути свою спінінгову приманку. А також береги водойми теж заросли травою, кропивою та очеретом, і переміщатися берегом, щоб знайти перспективне місце і обловити його, дуже складно. І якщо додати сюди ще те, що часто місця для риболовлі можуть бути зайняті рибаками-доночниками чи поплавочниками, то у червні часто буває дуже трудова риболовля з берега. Також не забуваємо про комарів, які в цю пору заважають рибалити. Але не дивлячись на ці всі незручності, як є вільний час, з радістю беру спінінг і йду на велосипеді на ставок на ранкову або вечірню риболовлю, щоб половити рибу спінінгом і отримати потужне клювання окуня або щуки. Оскільки влітку водойми сильно заростають водоростями, щоб точно закинути свою приманку під стінку очерета чи у вікно між водоростями, знадобиться вміння точно закидати спінінгову приманку. Адже кожна ділянка чистої води на кордоні з водоростями – це буде одне з найперспективніших місць під час риболовлі. Практично в кожного ставка є дамба, де зазвичай найглибше місце на водоймі, і в цьому місці водоростів практично немає. Також біля дамби зазвичай на ставку є пляж, де тверде дно, і такі місця потрібно завжди обловлювати, якщо їх не зайняли риболови-поплавочники або доночники. У моєму випадку довго на одному місці не варто затримуватися. Краще пошукати активну рибу на водоймі, і коли отримали клювання окуня або щуки, в цьому місці можна затриматися трішки довше та поекспериментувати з приманками і їх подачею. Оскільки влітку хижа риба часто капризує на невеликих водоймах, тому зазвичай риболовлю розпочинаю з приманок довжиною від 4 до 6 см, щоб можна було отримати клювання як окуня, так і щуки. Під час риболовлі буде зрозуміло, яка хижа риба клює краще, звісно, якщо щука або окунь будуть активні, і вже можна підібрати приманки під певний вид та розмір риби. Для окуня в червні маю приманки довжиною від 2,5 до 5 см, а для щуки від 5 до 10 см.
Вода у водоймах, де часто рибалю влітку, каламутна через велику кількість водоростів, і по ідеї повинні працювати лише кислотні кольори. Але інколи колір приманки не грає ролі в кількості клювань риби, а інколи працює лише один колір приманки, і якщо поставлю приманку іншого кольору, хижа риба не клює. Крім блешень, коливалок та оберталок, воблерів та силіконових приманок, влітку на мілководних водоймах можна половити щуку та окуня на поверхневі приманки, а саме на попери, волкери та жабки. Дуже цікава риболовля, адже зазвичай всі клювання риби видно на поверхні води, а інколи щука просто вискакує з води по всій своїй довжині, і такі клювання дуже красиві. Влітку риба часто капризує, тому потрібно багато експериментувати, шукати активну рибу, щоб підібрати ті приманки, які щука та окунь в цю пору будуть атакувати найкраще. У червні вода у мілководних водоймах, де зазвичай рибалю, каламутна, як уже казав вище. Тому для ловлі щуки можна запросто використовувати металічні повідці. Але останні роки зазвичай рибалю на щуку з повідцями з флюра діаметром 0,6 мм, хоча в сумці завжди на всякий випадок є декілька металічних повідців. Для ловлі окуня на воблери чи блешні ставлю металічний повідець. Зазвичай використовую саморобний з гітарної струни номер 1, бо жаль, щоб щука відкусила дорогу приманку на тоненькому повідці з ліски або флюра. А коли ловлю окуня силіконовими приманками, використовую повідці з ліски або флюра діаметром 0,2 мм. Також, коли пробую піймати окуня на поверхневі приманки, в даному випадку ловлю на волкер або попер, потрібно теж погратися з приманкою, тому що буває так, що є на попері або волкері гачки-трійники, і коли ставиш металічний повідець, волкер або попер тоне. Тоді ось ці трійники потрібно замінити на менші або взагалі поставити одинарники, і тоді вже на волкер або попер можна рибалити з металічним повідцем. Бо, знову ж таки, якщо поставити повідець з ліски або флюра, щука може відкусити без проблем такий повідець, і приманка залишиться в неї як пірсинг. Влітку спінінгова риболовля часто буває трудовою, але через літню спеку вдається виїхати на риболовлю зранку, де можна побачити гарний схід сонця, або ввечері, коли можна застати гарний захід сонця. Звісно, комарі добряче гризуть і заважають рибалити. Більшість місць, доступних для риболовлі, будуть зайняті відпочивальниками біля води або риболовами, поплавочниками чи доночниками.
Але риболовля від цього ще цікавіша, бо коли влітку вдається знайти активну рибу і отримати багато клювань, це справжнє задоволення, яке дозволяє забути про всі проблеми, тих злих комарів, попечені ноги та руки від високої кропиви, і лише п'яні рибаки своїм криком та музикою з автомобіля часто псують відпочинок на природі зі спінінгом.